Донорство крові як нова ініціатива на День закоханих. Нині українські урочистості чи святкові дні все частіше стають приводом, коли турбота і допомога виходить на перший план, коли є й ті, хто цього дня ділиться найдорожчим і рятує життя. В Одесі чотирнадцятого лютого патрульні поліцейські стали донорами крові для тих, хто цього потребує.
Дуже рада, що у нас є колеги, які не байдуже до цього відносяться, що з розумінням ставляться, що є вихідні, не вихідні, треба, значить треба. Ну, це, це повага до них. У мене є діти, я розумію, коли треба допомога і коли е, якісь такі ситуації, е, ну, такі, скажімо, екстрені, коли немає. І насамперед краще хай буде запас.
Вже близько десяти років патрульні Одещини відвідують обласну дитячу клінічну лікарню, аби здати кров. Поліцейські кажуть, вони регулярно відвідують станції переливання крові протягом року та завжди готові відгукнутися на потреби медзакладів.
Це була моя дванадцята донація. Е, Вважаю це важливим, тому що як мінімум одна здача крові може врятувати три житті. І зараз, е, тим паче, в воєнний стан це є дуже важливим, тому що донорів, на жаль, стає менше і треба більше залучати людей для здачі постійної крові.
Медики наголошують, проблема з нестачею крові виникала і в довоєнні часи, проте нині попит на донорів з кожним днем зростає.
У нас дуже велика потреба в донорах крові. Пацієнти, які знаходяться у нас на ліжках, постійно потребують переливання. Тому донори, поток донорів потрібен бути завжди. Тому от сьогоднішній день, коли до нас завітали поліціянти, ми перед вихідними днями поповнили банк крові.
Донором може стати кожен дієздатний українець віком від вісімнадцяти років, без медичних протипоказань і з вагою не менше п'ятдесяти кілограм. Лікарі рекомендують не приймати ліки за сімдесят дві години до донації, за дві доби не вживати алкоголю та за добу дотримуватись харчування, яке виключає фастфуд, жирне м'ясо, молочну продукцію, банани, напівфабрикати тощо. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.